Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні таке відео, <laughs> було у мене декілька їх, як то кажуть, незвичного формату. Це у мене є капусточка, бачите, замаринована. Тут її, це я замаринувала вчора ввечері, десь в годині сьомій. Зараз на годиннику у мене, щоб не збрехати вам, п'ятнадцять чотирнадцять. Вона така ароматна, класнюча, смачнюча. Готую її оце другий раз. Тому що перший раз, як то кажуть, ми її навіть не розпробували. Бачите, така гарненька. Цей раз я її ще більше напхала в цей лоточок. Лоток оцей, який вважається герметичним, на три літри. Ну, так пише, що на три літри. Купувала в Аврорі, десь в розпаковці воно є. Треба трошки мені ще доварити маринад. Тут я вже навіть <laughs> покажу вам, набрала водичку в каструлю, це вчора варила маринад. Оце каструля чиста, щоб ви не думали. Зараз я розкажу, від чого там такий навар. Значить, як ми робимо цю капусту? Хочу отак це припідняти, щоб показати. Капусту нарізаємо великими шматками, як вам подобається. Мені казали, що треба брати невеликі е, головочки капусти і різати їх такими скибочками, дольками, аби вона трималася. У мене так не виходить, тому що була у мене одна велика капустина. Подивіться, яке воно гарненьке, таке розов'ясте. Це ніби як то, що пелюсточка, не пам'ятаю, був у мене рецепт чи не було, ну готувала я не раз м-м, таку капусту. Була в мене, подивіться, яка величезна капустина. Це менше четвертини залишилося. Значить, нарізаємо великими шматками, якими вам подобається. Потім ріжемо моркву ось такими кружечками, потім вона теж дуже смачнюча їсти. Бурячок я отакими скибочками, був у мене меншенький. По, свиня поки не виваляє, да, то не може. Е, був у мене менший, то ось такими кружечками, більшенький такими шматками. Потім взяла таку гарну середню цибулину, порізала її навпіл і півкільцями. Де би тут знайти, щоб показати вам, що тут цибуля є. І дві гарні великі головки Порізала сюди часнику. Просто ось так навпіл розрізала, а котро менші були зубчики, то цілими їх сюди закинула. Немає що показати. Все, більше нічого не додавала. Ага, ось тут десь часничинка була. Так накидала багато, а якщо вже до справи діло дійшло, бачите, часничок, то не так легко знайти його. І все так плотненько, гарненько складаємо в контейнер. Потім набираємо ми літру води, а по пропорціях, значить, беремо кілограм капусти. Ой, зараз, секундочку. На руки не звертайте увагу, тому що ходили на малину і, виходить, заробили тільки те, що подряпали сильно руки. Ну, то таке вже, то вже, як кажуть, мелочі житті. Так, беремо, значить, ми кілограм капусти, грам двісті бурячка, грам сто - сто п'ятдесят можна морквочки, сто грам цибульки, але я брала більше. Взагалі, я роблю по відчутті, по тому, як мені подобається. Часнику дві головки я додала. І отак все шарами. Капуста, овочі, капуста, овочі, капуста, овочі. Ну, і верхня капуста получилася у мене. Тоді беру літру водички, одну столову ложку, таку гарну з гіркою крупного помолу сіль, звичайну. Це, що в мене вчора було, бо сьогодні залишилася ось така морська сіль, треба піти купити ще. Одна столова ложка повна з гіркою гірчичного порошку. У мене також, напевно, своя лінія, да, ось такий гірчичний порошок. Одна чайна ложечка, можна повну, можна не повну. У мене був мелений коріандр, можна використати зерна коріандру, воно ще й буде естетично виглядати. І четвертинку чайної ложки чорного меленого перцю. Оце все, щоб закипіло, і гарячим кип'ятком оце все діло залили. І при кімнатній температурі, ну, понятно, щоб в кімнаті вашій не було мінус двадцять градусів, да, бажано, щоб якась така плюсова температура. Закриваємо Отак, якщо у банці, то це кришкою робимо. І три дні витримуємо. три-чотири дні. Вона виходить, так як немає ніякої кислоти, ні лимонної, ні оцтової кислоти, получається як проквашена, тобто така трошки ферментована. Дуже смачненька, корисна і е, надзвичайно такий в неї <laughs> прикольний рожевий вигляд получається. Тобто і цікаво їсти. Якщо вам був цікавий цей рецепт, не забувайте про вподобаючку. Якщо, можливо, хочете, щоб я покроково відзняла, пишіть в коментарях, зробимо покроково, аби ви бачили, розуміли, як я це робила. Діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте тиснути на вподобаючку, підписуватись на канал. Вам бажаю миру, добра, друзі. На все добре, пока-пока.